В чому плюс цегляного будинку? От зараз в Києві на вулиці більше тридцяти градусів жари. Просто духота неймовірна. А я зайшов в квартиру, і тут просто комфортно і прохолодно. Даже не працює зараз кондиціонер, закриті всі вікна, і просто в квартирі дуже приємно знаходитись. Комфортно, нема такої жари. От е, плюс е, цегляного будинка, що влітку буде прохолодно, а взимку буде тепло. А взагалі це двокімнатна квартира на Берестейському проспекті сто чотири А, е, яка здається в оренду, можливо, хтось шукає. Можу показати, дуже гарний варіант. Знаходиться прямо біля станції метро Святошин. Дві кімнати, одна прохідна, ну така як гостьова кімната, новий диван, е, тут нове ліжко, велика шафа купе, нова пральна машинка, дуже чиста, комфортна квартира. Хто шукає, і великий плюс — це прямо біля метро. Ось такий санвузол. В квартирі є газова колонка, тобто завжди є гаряча вода. Тому хто шукає на оренду квартиру, можете звертатись, покажу в будь-який час. Ціна тринадцять тисяч гривень на місяць.